Мистецтво лікує. Замість білої стіни коридору – картини. У Хмельницькій обласній дитячій лікарні з'явився арт-простір.
Ми з вами переживаємо багато неприємних ситуацій, як всередині себе, так і поза, в спілкуванні з близькими, рідними. І хочеться, щоб саме арт-терапія, як один із елементів психотерапії, нам допомогли усвідомити якісь свої переживання, страхи, їх опрацювати разом із олівцем та аркушем паперу або фарбами, хто для себе що вибере. І я впевнена, що спільно з митцями Поділля, з малечою, яка підростає, також займається художньою творчістю і буде малювати картини, ми з вами зможемо це зробити.
Це виставка юної хмельничанки Валерії Музики. Дівчина вже шість років займається живописом. Її роботи бачили та оцінили не тільки українці, а й міжнародні мистецькі поціновувачі.
Тут багато різних робіт, це десь від вісьми чи дев'яти років до зараз, тобто за різні періоди мого життя. Там і тварини, і натюрморти, і живопис. Я хотіла порадувати людей, бо лікарня – це і так, ну, не саме веселе місце, і люди сюди не дуже веселі приходять. І так хоча б якось, можливо, хоч трошки їх порадує.
Я радію, що Хмельницький обласний художній музей долучився е, до справи відновлення здоров'я маленьких е, жителів нашої красивої рідної Хмельниччини. І вже не один рік ми співпрацюємо з цим закладом. Спочатку ми долучилися проведенням майстер-класів. Сьогодні ми відкриваємо такий спільний проєкт «Арт-простір», який відкривається виставкою однієї з художниць. Пізніше ці стіни побачать ще багато робіт талановитих дітей.
За словами голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк, створення такого арт-простору – це один із аспектів, який, окрім устаткування, має бути присутній у медичних закладах.
Тішить завжди ваша ініціатива, ваша креативність. Зокрема, це перший заклад, переконана, серед комунальних наших закладів, де саме і відкрився такий арт-простір. І дуже принагідно і дякую, що і наш обласний заклад, Хмельницький обласний художній музей, також долучився, тому що досить часто і виставляєте роботи митців наших українських і в стінах будинку рад Хмельницької обласної ради. Знаєте, я так пробіглася швидко поглядом на ці роботи, роботи дітей. І я так розумію, що це саме мрії, мрії маленьких українців, як вони будуть святкувати перемогу, хто де. Чому їм зараз не вистачає, просто от напроти мене висить картина, я думаю, з херсонським кавуном, так?
Птахи миру, заквітчена Україна, герої, які стали національними героями, тваринами, зокрема там пес Патрон, я так вбачаю в цій роботі. Так? Саме класно те, що ми бачимо всі позитивні роботи, тому що сьогодні діти, які здійснюють, якщо це ми говоримо про школярів, здійснюють свій освітній процес навчальний під час повітряних тривог в підвалах, це також негативно накладає свій відбиток на їхню психіку і на сприйняття сьогодення і реалій. Діти, в яких батьки, мами сьогодні боронять територіальну цілісність на передовій, так, відстоюють незалежність нашої держави. І в них сьогодні зовсім інший світогляд. Якщо ми говоримо про позитив, будь ласка.
Та-та-та, лікувальний процес не зупиняється.
Якщо ми говоримо про позитив, то щодня його все менше, менше залишається в нашому житті. Але тішить те, що діти далі сприймають, намагаються сприймати життя в яскравих фарбах, роблять вклад в популяризацію українського мистецтва. Можливо, хтось з них буде в майбутньому видатні митці. Тож Лілія Степанівна в стінах обласного дитячого лікувального закладу – це дуже гарна ініціатива, тому що навіть батьки, дай Бог, щоб вони тільки виключно в рамках профілактики приводили сюди своїх діток, матимуть можливість і оцінити роботи, помилувати око наших маленьких, молодих людей, дітей, які будуть будувати державу після нас, а сьогодні це свідомих українців, так, їхніми роботами.
Після цієї виставки у закладі експонуватимуться роботи як юних, так і вже відомих художників.